Типу. А ну що там? Що то таке цікаве?
Де?
А що ти таке? Це фрукт чи воно буде дамажити мене?
Де ти?
Чи за цю фігню можна буде зачепитись?
Де ти?
Я тут.
А.
О, оце. Це що таке? Блядь, твою наліво. Сука! Блядь. Блядь.
Я і дика природа, блядь.
Ти що таке бабка? Що саме цікаве, Поліну не відняло у мене. Мене тупо відкинуло і налякало. Я зрозумів, до цієї херні краще не доторкатись.
Так а чо ти туди побіг? Нам от сюди надо, у нас тут три лутбокса. Куда ти погнав?